Усім доброго дня! І сьогодні ми розкажемо і покажемо, як оприбуткувати продукти за договором постачання в програмі Prod22. Перший крок – обираємо вкладку «Облік документів». Тут знаходимо вкладочку «Продукти харчування» і натискаємо на зелений плюсик. Тут обираємо першу стрічку «Сформувати документ оприбуткування продуктів». Тут відкривається ось таке віконечко, яке ми маємо заповнити інформацією з накладної, по якій нам прийшли продукти. Перший крок – це рік, період та тиждень. Тут важливо, вказуємо період та тиждень, на які замовлялися ці продукти. Наступним кроком вказуємо дату реєстрації документу та його номер в нашій книжці реєстрації. Це додаток номер 1. Наступний крок – фіксуємо безпосередньо дату документу та номер цього документу. Якщо ж маємо справу не з документом постачальника, а з документом підрядника, можна зафіксувати цю інформацію в цьому полі. Також обов'язково обираємо необхідний нам договір, по якому прийшли продукти, та за потреби, за необхідності можемо вказати інформацію про марку автомобіля, номерний знак, номер пломби та ім'я водія. Наступним кроком нам потрібно внести продукти з накладної в програму. Для цього можемо використовувати це поле пошуку. Можна шукати за найменуванням або ж за кодом. Наприклад, нам прийшли сердельки. Можемо безпосередньо вписати і далі обрати з запропонованого, або ж вказати код продукції, який нам прийшов. Наступним кроком двічі натискаємо на обраний продукт, вказуємо кількість в кілограмах, яка прийшла за документом та по факту, та за потреби вказуємо інформацію сертифікату якості. Потім натискаємо ОК. За такою аналогією оприбутковуємо всі продукти, які є в даній накладній, та натискаємо «Зберегти». За збереження програма автоматично відкриває акт приймання-передачі на те майно, яке ви щойно оприбуткували. За потреби його можна відкрити та роздрукувати. Тепер оприбуткована накладна відображається в цьому вікні.